Всім привіт! Рішив вам показати, як зробити от такий от оверлей, да, із показниками F P S, загрузкою е, процесора, загрузкою відеокарти, загрузка е, відеопам'яті, загрузка цього як м, оперативної пам'яті. І зараз я вам покажу, як це дуже-дуже просто зробити. Так що виходимо з ігри. І так, приступимо. Для такого оверлейта нам треба установити M S I Afterburner. Виглядить він ось так. Коли ви його скачете, устанавливаєте, при установці вас попросить установити RivaTuner. Виглядить він ось таким от образом. Чекайте, де він там? О, ось таким от образом він виглядить. Якщо у вас е, цього RivaTuner немає, да, ви установили, і він у вас не світиться отут, в треї не світиться, значить, заходимо сюди, ну, от, наприклад, беремо файлик із M S I, нажимаємо правою кнопкою миші, нажимаємо розположення файла, вертаємося на один пункт назад, стрілочкою, бачите, і тут внизу, чуть нижче, є RivaTuner. Просто заходимо сюди, вибираємо оцей файл, запускаємо його. І коли запуститься RivaTuner, він появиться у нас отут. Нажимаємо на нього, ставимо, буде отак от. Ставимо тут флажок "запускати вместе з Windows". Потім, дивіться, що робити потім. Я вам скину е, уже готовий оверлей, такий, як оце в мене. Точну копію скину цього оверлейта. Ви зайдете в RivaTuner, нажмете Setup чи Setup, Setup. Настройки у вас повинні бути точно такі ж самі, як і в мене. Це, походу, стандартні настройки, їх міняти не треба. Уверху заходимо, є плагіни. Заходимо в плагіни. Е, і в нас другий пункт, ось до, ось цей. Ставимо напроти нього ставимо галочку. Нажимаємо "Настроить". Відкривається в нас ось таке вікно. Я відкрию на весь екран, і ось мої всі настройки. Вони настраюються кожне отдельно. Це отдельні названня. Так, де що куди. Можете настроїти під себе. Як воно настраюється? Просто берете файлик, нажимаєте на нього, нажимаєте на Enter, відкривається ось таке вікно. Тут пишемо названня, що ви хочете, щоб у вас висвічувалося. Пишете названня, ставимо галочку сюди, вибираємо собі цвет, який, яким ви цветом хочете, і нажимаємо ОК.
І все. Нажимаємо «Применить». Ось вам вже буде названня вашого устройства, відеокарти, або процесора, або ще там чогось. Или F P S. Так же само можна це все настраивати. Так. По настройкам самого оцього всяких даних, ось до, на, насчет процесора, да, ось до дані. У вас буде те же саме показуватись, в принципі, що і в мене. Ви можете переписати, який у вас процесор, просто нажимаєте сюди і переписуєте, яке у вас названня процесора. Все. Так же само з відеокартою, нажимаєте на Enter, просто переписуєте і нажимаєте «Применить» і ОК. Так, що можна далі? Тут у мене є время виставлене, щоб ви бачили, яке зараз время. Бачите, зараз пів третього ночі. Я вам стараюся записати відео. Е, як настроїти іменно показники, якщо ви хочете настроїти самі, да, як настроїти показники, е, наприклад, процесора. У мене вже є показники, але я покажу, як їх настроїти заново. Нажимаємо сюди зверху слої і додати слой. Появляється отаке от текстове вікно. Нажимаємо на нього Enter. Удаляємо з нього все. Я обично ставлю теж галочку. Ставимо просто білий цвет, просто перетягуємо мишку на білий цвет. А ви ставите собі, в принципі, який хочете цвет, такий будете ставити. Так. Фіксі... Вибираємо оцей от слой і, коротше, додаємо сюди процесор. Ну, загрузку процесора. Ставимо сюди галочку. Добавити маркер. Нажимаємо сюди Frame Time. І, коротше, вибираємо. C P це у нас процесор. Е, оце означення C P, да, як там, коротше, англійською я не знаю, ну ви самі бачите. Це значення — це процентовка загрузки вашого процесора. Тобто ось до це п'ять-шість відсотків. Да? Нажимаєте на нього, нажимаєте ОК, і у вас вискакує ось таке от значення. Якщо ви хочете додати температуру процесора, да, в один же столбик, нажимаєте далі. Далі нажимаєте плюсик. Так же само нажимаємо сюди, вибираємо температуру. C P, C P U температура. Так же само, клац, у вас вже буде температура. Нажимаємо «Применить», і виходить отака от штучка. <clears throat> Но дивіться, тут у нас трошки виходить нестиковочка.
Ось тут, бачите, у нас процент далеко від е, самого цього значення. Значить, ми тут між цими процентами просто удаляємо отак. Удаляємо, процент тепер з'єднався типа із загрузкою процесора. <clears throat> Тепер нам ще треба удалити тут пробіл, ну, поставити все, як його. Цельсія теж присоединиться до градусів. І ось тут нажимаємо скільки хочете пробілів, пробілів, наприклад, один, два, три пробіла. І буде воно у вас на розстоянні. Можете тут більше пробілів поставити, і у вас буде ось так. Бачили? Ну, я обично ставлю вроді два пробіла, і це, в принципі, ідеальне розстояння. Якщо ви хочете додати ще загрузку, ну, скільки ватт жере ваш процесор, либо відеокарта, нажимаємо теж, так же само нажимаємо на, і вибираємо C P U Power. Нажимаємо ОК, і у нас так же само вати втікли отак. Оп. І де у нас після Цельсія, тут треба поставити теж два пробіла. Оп. І у вас нажимаємо ОК, і у вас та же сама фігня, що і в мене. Так же само можна все зробити із загрузкою відеокарти. Так, давайте удалимо ми вже цей файлик. Де він там, delete. Все. То же саме можна з загрузкою відеокарти. Нажимаємо на цей, на Enter. Ось до мої настройки. Якщо хочете зробити свої, так же само це все удаляємо. Нажимаємо на плюсик. Сюди, сюди і листаємо вниз. Так, процент загрузки відеокарти — це у нас ось оцей от файлик. Ось цей файлик. Е, температура, ось оцей файлик, G P U один. І е, скільки жере ватт, теж G P U один у ватах. Так же само у нас є е, загрузка відеопам'яті. G P U один Memory User. Це е, процентовка. Е, ні, оце у нас загрузка іменно пам'яті, а от, ось це, це у нас йде процент загрузки, скільки, е, ось, ось цей процент. Скільки процентів загружено пам'яті. Тобто таким образом можна настроїти абсолютно весь цей оверлей. Тут все повністю знімається. Даже оця от штучка теж знімається. Ну, дивіться, я вам зроблю ще проще. Зверху, дивіться, я вам зараз зроблю отак, нажму експорт.
І сохраню, наприклад, вам оцей от файлик. Наприклад, пускай буде Шептун. Я вам сохраню. Потім, де він у мене появився, зараз на диску D. Ось цей файлик, бачите? Я вам його закину в архів, ви його скачаєте, в, ну, в описанні перейдете, скачаєте його з Google диска, розпакуєте його в то місто, куди вам удобно. Потім, дивіться, ви заходите, е, у вас цього всього не буде. У вас може бути, як вам, ну, якщо нажати загрузіть, де у нас ці... Ай, коротше, цих плагінів фіг, фіг ще знайдеш. Дивіться. Я вам зараз покажу. Я удалю це все. Отак. Отак удалю. У вас може бути тут пусто абсолютно. Ви нажмете Overlay, нажмете Import і нажмете оцей от файлик, який ви скачаєте. По тому путі, де ви його розпакуєте, просто переходимо по тому самому путі, знаходите цей файлик, нажимаєте на нього і нажимаєте «Открыть». І у вас появляться точно такі ж самі настройки, як і в мене. І все. Ви, считайте, вже настроїли. І саме головне, зайти на M S I Afterburner, зайти в настройки, зайти O E D і тут виставити, на які кнопки у вас буде включатися оцей от оверлей. Так, дивіться. Я тут включив, ну, на Alt, Alt і клавіша один з цього боку, де у вас знаходиться мишка. Тут є, типа, як калькулятор, да? Плюсики, мінуси. Там. Я Alt плюс один, це в мене запуск повністю оверлея. І потім я поставив ще обичні кнопки. Це у нас кнопки. Я поставив верхні, це там, де зірочка і паличка. Ну, ви бачите самі. Зірочка і паличка. Я виставив, щоб включати і ховати цей оверлей. Нажимаєте «Примініть», ОК. І головне не забути, якими клавішами включається цей оверлей в іграх. І все, можете пользуватися без проблем моїм оверлейтом на здоров'я. Ось цей файлик, я вам його запакую в папочку.
І так, переходимо туди, де я сохранив вам файлик. Я його вже заархівірував, ви його просто розархівіруєте. Ось таким от образом. Просто перенесете куди вам треба і імпортуєте у свій е, е, цей RivaTuner. Поняли? Надіюся, поняли. Так що, спасибо всім за просмотр. Якщо чимось поміг, не забудьте поставити лайк.